Ви на каналі Перша Електричка, а це Ioniq – найкраща тачка в світі. І я точно був впевнений, що це найкращий електромобіль, але одне але. Конкретно цей екземпляр ми купили по низу ринка, і він нам вартував дванадцять тисяч доларів. Він трошки підкрашений по правому борту, більше халеп немає. Акумулятор заявлений як дев'яносто сім відсотків SOH. Перед купівлею ми провели всі діагностики, заїжджали до офіційного дилера, все було чудово, помилок не було, але сталася одна халепа. Нещодавно про це ми викладали шортс, тому подивіться. На швидкості п'ятдесят кілометрів за годину при відсотку заряду дванадцять він просто зупинився і показав черепашку. Причому він зменшив потужність до нуля, тобто машина перестала їхати. Все це я вже показував, продублюю тим, хто цього не бачив. На дванадцятому відсотку сказав, втрата потужності і зупиняється, не їде. Ось так це відбувається. Я його запускаю, включаємо драйв і все. Евакуаторів вільних немає, але є таксі, яке їздить зі шнурком. А Сандеро один і чотири, не дизель, майже сорок. Ну, звісно, ми не будемо включати режим рекуперації, бо все ж таки, напевно, помре цей Сандерік. Я досі вважаю, що Ioniq двадцять вісім є досить класним електромобілем, оскільки він має рейндж сто п'ятдесят — двісті кілометрів в таких середніх умовах. Я хочу повторити той самий дослід. Машина заряджена на тридцять відсотків, я її викатаю знову до дванадцяти. Хочу подивитись, який розбаланс комірок, оскільки люди мені кажуть, що треба це перевіряти саме в момент, коли машина вже показує, що їхати далі не може. А для тих, хто вже має досвід, хотів вас запитати. Я завжди вважав, що коли є комірка одна просаджена, то авто різко напише нуль відсотків і перестане їхати. В моєму випадку вона декларувала ще там тридцять кілометрів чи двадцять, неважливо, і показувала стабільні дванадцять, потім одинадцять, потім десять відсотків. Я поки буду перевіряти на тридцяти відсотках різнобій по коміркам, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях. Я не думаю, що ми зможемо обмежитись однією серією про трабли з цією автівкою. І незважаючи на те, що нам, наприклад, не повезло, скоріш за все, з цією конкретною автівкою, я продовжую вважати, що це в бюджеті до п'ятнадцяти тисяч найкращий електромобіль. По-перше, ціна. По-друге, швидка зарядка на рівні шістдесят кіловат. І, в принципі, ці машини в досить гарній комплектації. Саме ця, наприклад, максимальна без люка. Всі асистенти, всі підігріви, навіть є вентиляція. На зараз машина має заряд тридцять один відсоток. Планую за допомогою І Л М Пристрою iCar Pro і CarScanner перевірити, яка напруга і різнобій по коміркам. Підключилися, обрали профіль, обираємо усі датчики. Так, зчитування. Так, о, як бачимо, нуль цілих дві сотих. Мінімальна ячейка три з половиною вольти, максимально три п'ятдесят два. Я вже консультувався, і люди кажуть, що це дуже гарні результати. Але маю надію, що щось зміниться, коли ми розрядимо її в нуль. Отже, поїхали. Точніше, не в нуль, а до того моменту, як вона зупиниться. Вирушаємо. Поки стаємо на світлофорі, вісімнадцять відсотків, estimate двадцять дев'ять кілометрів. Хочу подивитись, що каже карсканер. Найвища комірка три сорок два, найнижча три двадцять вісім. Ну, напевно, скоро нас буде чекати сюрприз. Так, шістнадцять відсотків, три і чотири найвища, три вісімнадцять найнижча. Ну, напевно, а вже п'ятнадцять відсотків. Скоро буде стоп. чотирнадцять відсотків. Виключив клімат, бо мені все ж таки далеченько до зарядки і перейшов в режим еко. Але я думаю, що скоро ми будемо зупинятися, бо карсканер каже, що три тридцять шість проти три нуль шість. Мені здається, це вже багато. Зараз зупинюсь. Так, три тридцять вісім проти три нуль шість. І ось ви бачите, друзі, от таку картину по коміркам. Хто в темі, напишіть. Ну, я думаю, що це вже багато. тринадцять відсотків, двадцять три estimate. Цікаво. Зараз трошечки доповземо до зарядки поближче. І опа, акумулятор розряджен тринадцять відсотків. Ви все бачите. Натискаю, але ми їдемо. тринадцять. Ми їдемо. Так, давай клімат тридцять. тринадцять відсотків. Різнобій по коміркам присутній. три тридцять вісім. О, два два дев'яносто. Ну, тапок в підлогу під горку. Ну, маленьку горку. дванадцять відсотків. Поки їдемо. Розворот.
Ну, друзі, поки все добре. Навіть клімат працює, робимо менше. Тапка в підлогу, пробіг вісімнадцять. Опа! Мощність ограничена, але ми їдемо. Так. А в минулий раз він одразу кинув. Ну, дванадцять відсотків. Так, це так повинно бути. Ну, давайте його дорозрядимо. Так, одинадцять відсотків. Їдемо далі. Розворот. Просто не дуже хочеться від'їжджати від зарядки, бо минулий раз мені це обійшлось шістсот гривень, здається. тридцять більше не їде. Так, десять відсотків. Тапка в підлогу. І мені здається, що все. А ну, друзі, зупинився сам. Все. Ми нікуди не їдемо. Так, ви бачите, десять відсотків. І я можу ще проїхати п'ятнадцять кілометрів. Заходимо в наш карсканер і дивимось, яка ситуація. Ну так, у нас одна ячейка провалилась два і шість. Це дуже мало, і саме тому вона нам дала... Ну все, ситуація не дуже. Нам до зарядної станції трошечки ще їхати, але в мене є ідея. Зараз ви побачите. Давайте ще раз спробуємо заглушити машину. В минулий раз вона трошечки повзла. Запустилися. Поїхали. Акумулятор розряджен, але ми поїхали. Все. І до побачення. Отак було о, в минулий раз. І так можна зробити декілька разів, але ну, це кожен раз буде там на п'ять-сім метрів менше. Тому в минулий раз я замовляв евакуатор, який не приїхав. Потім приїхала служба таксі, але на зараз в мене є інша ідея, зараз ви її побачите. Так, відкриваємо лючок. Друзі, я з собою взяв EcoFlow і мій зарядний пристрій Svartex. Включаємо EcoFlow. Бачите, Svartex запускається.
Я думаю, що за півгодини ми дозарядимось до моменту, щоб можна було виїхати. Так. Робимо ось такий маневр і підключаємо зарядку. Дивимось, чи почалась наша зарядна сесія. Так. Машина заряджається. Друзі, як вам такий лайфхак? Машинка, я думаю, що зараз піднімемо до двох кіловат, це EcoFlow двохкіловатний. І доїду до А З К ВОГ, це найближча станція. Будемо розбиратися. Навіть спробую підняти на дев'ять ампер. А при такій схемі я навіть можу кудись відійти. Але я подумаю, можливо, якщо все ж таки хвилин за двадцять я дозаряжу, мені хоча б два-три відсотки, ну п'ять, і поїду далі собі на зарядку. А ви пишіть в коментарях, що мені далі робити з цією автівкою. Хоча я точно знаю, що ми сьогодні поставимо її на повільну зарядку, і, можливо, дозарядившись там на сім амперах, вона відкалібрує батарейку, і ми цей дослід, напевно, повторимо. п'ятнадцять хвилин і маємо один відсоток заряду. А мені треба хоча б ще два. Виїжджав з дому, було вісімдесят дев'ять відсотків, на зараз вже шістдесят три. Ну, маю надію, що коли десь ще пару відсотків додам і поїду далі. Тим часом різнобій зменшується, три сорок два проти три вісімнадцять, але не весело. На зараз маю одинадцять відсотків заряду, хоча б дванадцятий, мені менше кілометра до А З К ВОГ з зарядкою. На сороковій хвилині зарядці маємо певні моменти. На зараз одинадцять відсотків в машині, в EcoFlow залишилось тридцять два відсотки і дванадцятого відсотку на приборці я не бачу. Це через те, що, скоріш за все, комірки ж нерівномірно розряджені. Ну що, друзі, в мене досі одинадцять відсотків. Зараз вам покажу. А EcoFlow вже виробився. Буду пробувати їхати. Так, вирішальний момент. Запуск машини. Так. Драйв. Малюк, поїхали. Так. О, зарядка вільна, друзі. А З К ВОГ. Сьогодні ми заправляємось і заряджаємось тут. Так, одинадцять відсотків, але ми вже доїхали. Я вже впевнений, що далі у нас все буде добре. Зарядка на шістдесят кіловат, але для міста, для моєї машини це досить непогано. Ідеї наступні. Ставимо її на повільну, дозаряджаємо відсотків десять-п'ятнадцять, щоб доїхати додому. І потім ставимо на сім ампер і калібруємо батарейку. У нас всі дані по роз-, по розкалібруванню є, тому я думаю, що побачимо. А поки стаємо на зарядку.
Все, зарядна сесія стартувала. А я пішов на ВОГ випити смачного чаю і, можливо, щось поїсти. Ну що, поки я буду обідати, бо я трошки замерз. Цікаво. О, смачні деруни. Мені порадили, я ще сам не пробував, але коли ми знімали тут вісімнадцять автомобілів, деякі наші гравці тут вечеряли і сказали, що деруни must have. Тому я обідаю, ви переноситесь вже до мене додому, коли ми Ioniq поставили на зарядку на найменший струм, виставимо сім ампер, йому потрібно десь буде вісімнадцять-дев'ятнадцять годин, і завтра цей дослід ми повторимо. А ви напишіть в коментарях, що нас чекає вже завтра. Машина простояла майже добу. На зараз маємо сто відсотків заряду акумуляторної батареї. Прогноз по брехунцю двісті сім. Вирушаємо в мандрівку. Деградацію вказує як дев'яносто шість і дев'ять відсотків СОХ, різнобій по коміркам нуль два. І саме цікаво, що по Б М С ми маємо дев'яносто п'ять відсотків рівні заряду акумуляторної батареї. В такому режимі з такою батарейкою я не дуже хочу виїжджати на трасу, тому спробую її розрядити за сьогодні по Києву. Не факт, що вийде, але будемо дивитися. Звіт буду давати. Отже, поїхали. Хоч ви і побачили температуру нуль градусів, на вулиці реально мінус п'ять, це просто я виїжджаю з досить теплого паркінгу, в якому реально нуль.
Бажаємо міцного здоров'я. Ми бійці п'ятдесят шостої бригади. Щиро дякуємо підписникам YouTube каналу за допомогу в придбанні зарядної станції. Збір продовжуємо далі. Ваша підтримка допомагає нам знищувати ворога. Слава Україні!
Мої вітання. Наступний день. Вчора не встиг розрядити машину, оскільки в мене щось стрибнув тиск під сто шістдесят, тому продовжуємо сьогодні. Завчора я проїхав дев'яносто п'ять кілометрів і на зараз машинка має тридцять відсотків заряду. Давайте, може, вам це буде видно. Отак от спробуємо. З приводу того, що залишилось тільки тридцять відсотків, а я проїхав всього дев'яносто п'ять, то я їздив дуже агресивно, прогрівав машину багато разів, навмисно робив більше, тобто не можна робити висновок, що батарея повністю дохла, бо вона проїде там сто двадцять сто тридцять. Я думаю, що в нормальному режимі вона проїхала сто п'ятдесят сто шістдесят, але ж все ж таки маємо певний дефект. Я впевнений, що процес балансування пасивний пройшов. Я не знаю, наскільки мені це допоможе. Я думаю, що там через годинку ми вже все про це дізнаємось. Але на зараз, дивіться, друзі, тридцять відсотків і е, різнобій по коміркам знову нуль цілих дві сотих. Максимальна комірка три п'ятдесят два, мінімальна три і п'ять. Роблю вам скрін, ви його бачите, і вирушаємо далі. Але я, знаєте, яку думку маю? Якщо я зупинюсь десь від п'яти до семи відсотків, то я все ж таки спробую... О, впав чехол. То я все ж таки спробую ще раз а, декілька разів зробити таку процедуру. Наприклад, на майже три дні залишу її на пів кіловата. Якщо все буде дев'ять, десять, одинадцять, як минулий раз, то одразу їдемо на майстер-сервіс. Попередньо я вже домовився, попередні домовленості є, а для вас буде гарний контент, як ремонтують батареї в Україні. Ну все, їдемо. Наступне включення, як казав, вже буде на фініші. Маємо двадцять відсотків, вирішив переглянути, що там по комірках. Ну, коливання нуль чотири, нуль дві сотих, це не критично, їдемо далі. На тринадцятому відсотку сказала, акумулятор розряджен, як і минулий раз, плюс-мінус, але їдемо далі. Навіть розганяється. А, це навіть без обмеження потужності ще. Їдемо нормально. Друзі, десять відсотків. Черепашки немає, тапка в підлогу, машина набирає штатно. Ну, напевно, якісь мінімальні зміни вже є. І, ви знаєте, на десяти відсотках вона показує тільки тринадцять естімейту, але вже дев'ять відсотків. Але я би хотів, щоб вона просто більш-менш показувала, щоб не було так, що ти на десяти зупинився і капець. дев'ять відсотків, дванадцять естімейт. О! Перше заниження потужності, але це машина не виключилась. Тобто на п'яти відсотках перша черепашка, ну, і вона їде, їде. три відсотки. Ми продовжуємо їхати і навіть розганяємось. Правда, я на всяк випадок виключив клімат, бо можу не дотягнути, не хочу довго стояти за EcoFlow, але поки їдемо. Ще одне сповіщення, що потужність обмежена, паркуюсь поки. три відсотки. Так, хочу подивитись, чи є у нас різнобій по коміркам.
Карсканер. Друзі, він присутній три тридцять вісім проти три нуль вісім. Але це не так критично, як було минулого разу. Ну, їдемо далі. Маю два відсотки. Чергове сповіщення, але машина їде. О, ми знову заїжджаємо на ВОГ. І в мене є потужність. Знаєте, друзі, я тепер не буду її розряджати прям, прям в нуль. Мені цього достатньо. Ставимо на зарядку і робимо висновки. Я запаркувався. два відсотки. Зараз вам покажу. Бачите? Прочерки по естімейту, але машина ще їде. Дивіться, от я поїхав. В режимі маневрування там до сорока кілометрів на годину вона ще їде. Вона не втратила потужність, так? Отак все і було з чорним нашим Іоніком. Дивіться, тепер карсканер. Найнижча ячейка три тридцять шість, це найвища, вибачаюсь, три нуль чотири. Різнобій є, але він не такий катастрофічний, як був тоді. Буду консультуватися. Цей дослід показує мені наступне, що часті швидкі зарядки розбалансовують батарейку однозначно. Хоч я і проїхав досить мало, сто двадцять кілометрів, але я ж кажу, що це була тапка в підлогу, це була неправильна експлуатація. Я хотів це зробити якомога швидше. Тепер мої дії. Поки що майстер-сервіс консультуватись будемо, але поки що робити нічого не буду. От зараз три тридцять шість, три тридцять вісім проти три нуль чотири. І, напевно, знаєте що, друзі, треба пройтись по всім коміркам і зробити запис. Тому на батарейку треба пасивно балансувати чи калібрувати, напишіть в коментарях. Ioniq все ж таки наш не труп. Я думаю, що треба буде ще декілька разів повторити всі ці досліди, зарядити її дуже так ретельно, може на одному кіловаті, може на пів кіловаті, і досліджувати далі. Машина приїхала, ви все побачили. З вас, як завжди, найкраща вподобайка. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. І дякую за увагу всім, хто додивився. До нових зустрічей. Па-па-па-па.